Всім привіт! Ви на каналі jifas. І сьогодні я буду закидати ось цей баскетбольний м'яч розмір п'ятірка разом з моїм братом з різної відстані. Буде 5 рівнів складності. Погнали! Іди сюди, не соромся. Це мій брат, який буде зі мною записувати відео. Level 1. Давай сюди. Я тобі пасую, ти забиваєш. Це легко. Ну давай, тепер ти мені пасуй. О, level 1 є. Level 2. Level 3. Зараз мені пасує мій брат, який стоїть біля кільця. Це level 4. Це level 5. Підпишись та постав вподобайку.